Чи потрібно використовувати невеличку сонячну станцію з в каскаді з тепловим насосом? Чи вона буде економити гроші?
Не те слово, що економити, а ну, реально класно, коли є сонячна станція з акумуляторами. В мене п'ятнадцять кіловат, три батареї по п'ять.
Угу.
Е, в сонячні дні, та навіть вчора була пасмурна погода, е, воно повністю забезпечує, сонце повністю забезпечує е, нагрів холодної води, на підігрів опалення для будинку. Тобто я з мережі взагалі не брав ні кіловата.
Енергії, да? Що ти використовуєш? Яку техніку собі поставив? Це що, дейка в тебе, типа?
Поставив так Дею, акумулятори теж Дею.
А де акумулятори теж дею. Так, а що в тебе отут? От, це що таке?
І захистили всю систему трьома стабілізаторами по дев'ять кіловат.
А чому? Бо в нас такий от негарний, типу, сусід і наші мережі в повній сраці.
Що?
Тому, друзі, якщо у вас ви йдете по путі енергоефективної системи опалення, використовувати тепловий насос для підігріву гарячої води, для охолодження і нагріву свого будиночку, то з невеличкою сонячною станцією ваше життя буде практично автономним. Тому за безкоштовною консультацією по посиланню в шапці цього профілю бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!